Як тебе звати?
Мене звати Чарлі.
Ким працює твоя мама?
Поліцейською надирає дупи лиходіям.
А тато?
Вони з татом заодно, вони команда.
Яка улюблена їжа?
Желейні ведмедики або черв'ячки.
Які мультики любиш дивитися?
Стімпанк історії або Голубиного барона. Я взагалі різні мультики дивлюся, але супротив мені страшно дивитися.
Тік-ток чи Ютуб Шортс?
Там, де яскравіше, то і включаю. Але мені мама не завжди дає телефон, а от тато дає, коли захочу.
Віриш у Херобріна?
Це хто?
Майнкрафт це?
Це що?
Печиво чи цукерки?
Цукерки.
В тебе є домашні улюбленці?
Звісно, папуга, корела, Чаплін, красунчик, люблю його.
Вмієш збирати кубик Рубика?
Лише одну сторону.
Удар по попі чи по щоці?
Тато з мамою мене не б'ють. Максимум сварять, якщо я багато солодощів їм.
А якби ти міг виконати любе своє бажання, що б ти зробив?
Хочу, хочу власний компуктер. І, і щоб можна було там сидіти весь день і не ходити в садочок.
А хочеш пірсинг?
Що таке пірсинг?
Скільки в тебе кубиків?
Ціла корзина!
Котики чи собачки?
Папуги!
Мама водила тебе на рок-концерти?
Моя мама дуже любить хард-рок. Звісно, водила.
Хочеш стати дорослим?
Звісно, щоб ходити по хаті і всіма командувати, а хто не хоче.
Кого любиш більше, тата чи маму?
Тю, я на дурниці не відповідаю. Хм.
Ким хочеш працювати, коли виростеш?
Ветеринаром. Люблю тваринок, особливо пташок.
Улюблений колір?
Зелений.
Ходиш на якісь гуртки?
Ні, лише в садочок.
Які книжки читаєш?
Ну, мама мені часто читає на ніч. Там щось про духів якихось або казки різні.
Хочеш свій смартфон?
Звісно, блін, а хто не хоче?
Як багато гуляєш на вулиці?
Доволі часто, але тільки з мамою або татом.
Любиш малювати?
Ну, дивися, дивися, це я намалював. Оціни від одного до десяти.